Колоною до Прикарпатської СБУ сьогодні прийшли місцеві активісти Майдану. Людей обурює, що керівника відомства призначили без погодження з ними. Кажуть, процедура призначення дуже нагадувала ті, що відбувалися за попередньої влади, проти якої повстав Майдан. Акцію протесту спостерігала Алла Пас.
У камуфляжі, але без зброї. 200 чоловіків, представники самооборони, правого сектору, Автомайдану і Координаційної ради Прикарпаття прийшли до будівлі Івано-Франківської СБУ.
Ми хочемо, щоб влада почула думку народу, щоб прислухалась до неї.
Вони тут, бо їм не подобається новопризначений глава відомства. Сьогодні Миколу Найдича представили колективу СБУ. Люди обурені. На посаді 46-річного полковника затвердили з порушенням процедури. Його кандидатура не пройшла громадських слухань.
Ви прийшли у Франківськ зробити зачистку по таких, як зараз стоять люди.
Коли пана Найдича нам представили, він виявився одним єдиним, кого ми не дослухали, бо він нас не переконав, що він буде служити чесно громаді. Він окольними шляхами, без подання Наливайченка, отримав цю посаду напряму, спочатку напряму, зараз, можливо, це поправлено, від виконуючого обов'язки президента.
У відповідь новий голова Прикарпатської СБУ просить людей дати йому час, щоби показати свою роботу.
Я прийшов сюди працювати в правовому, законному полі. Якщо я буду порушувати ці норми закону, я, звичайно, буду або знятий з посади, або напишу сам рапорт і піду.
Майданівці передають голові відомства список досі чинних працівників СБУ, яких вимагають негайно звільнити.
Корупція і незаконні дії переслідували активістів Майдану. Діяли на режим Януковича. На цих людей є певні документи.
Мені ці прізвища відомі і, звичайно, що триває зараз перевірка. І в ході цих розслідувань і буде визначатися, хто наскільки до чого був причетний.
Люди розходяться, але наостанок залишають голові СБУ автомобільну шину. Як натяк, якщо розпочнуться репресії, тут знову виростуть барикади. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.